Аматор, аматор в усьому. Подумав я для себе і вирішив записати сьогоднішній випуск прямо зі своєї кухні. Чому б і ні? Сьогодні ми будемо на прокур ставити знову ж таки PARADOX. PARADOX, да? Але я не знаю, який смак обрати. Максимально простим і зрозумілим для мене, звісно ж таки, з того, що в мене є, є ягода. Ягода — це завжди смачно, в принципі, і немає нічого там а, незрозумілого. Але в мене є три, два <laughs> смаки, від яких у мене, а, чесно кажучи, йдуть мурашки. Тому що мені потрібно їх, а, перш за все, відчути в соло, зрозуміти їх, що це за смак, який це смак. І, чесно кажучи, я дуже сильно стримаюся. Тому що а, це солодкі смаки, і з солодкими смаками в мене все якось складається не дуже. Тому я все ж таки думаю, що саме Баунті і лимонний пиріг я сто відсотків залишу на той час, коли вдома буде як мінімум дружина. Тому що дружина любить солодкі а, димні суміші. І в разі чого я запишу відео, скажу, що от так і так не зайшло мені, але є експертне а, мнення, є експертна думка стосовно цього від того, хто полюбляє солодкий димний. І, власне, по її фідбеку зробимо вже висновки. А, тому це ми відкладаємо і все ж таки пробіжимося по банальщині. Для мене це, власне, ягода. Це максимально зрозумілий, максимально приємний і кайфовий смак. Має бути, звісно ж таки. А, знову ж таки, STRAWBERRIES, а, скоріш за все, я куштував STRAWBERRIES від а, PARADOX, але згадати це зараз, ну, фактично неможливо, тому що це було давно. І зараз ми відкриваємо його для себе, знову ж таки, по новій. А в цьому відео не буде кадрів, забивок, всього іншого, якихось там переходів. Мало води. Зараз я ставлю а, забиту чашу. До речі, я попередній раз курив на Евересті. Цього разу я хочу попробувати Хастл. А, в мене є від Хастлу стара чаша, а, і я хочу забити на ній, ще скуштувати на ній, а, щоб побачити, чи є якась різниця. Але от, на мою думку, саме червоний Еверест ідеально підходить. От прям ідеально.
Але спробуємо і Хастл. І потім ще, можливо, ми на фанелі заб'ємо і також спробуємо там. Хоча мені не рекомендували цього робити, але все ж таки цікаво затестувати самому. Коротше, чесно кажучи, не знайшов я Хастл, не став заморачуватись і переривати все прямо зараз. Не той настрій, занадто жарко. Коротше, пробуємо. В мене вже вона стояла, якраз вчора ми на ній курили. Фанельку пробуємо. Теж Еверест, теж е, цікава чаша. Мені дуже подобається. Я зараз, в принципі, використовую в основному тільки її. А, тому заб'ємо і подивимося, а, як себе покаже PARADOX на фанелі, попри те, що я одразу ж скажу, мені все ж таки рекомендували курити на класиці. Тому буде цікаво. Мабуть. <laughs> Так, дивіться, що в нас тут по суміші. Повна баняка, прям під верх набита. Зараз ми то все перемішаємо. Вам ніхера не видно, скоріш за все, да? Да. Ну, банка прям набита до самої гори, це жесть. Мені аж прям хочеться пересипати в баночку побільше, бо я вже відчуваю, що я щас по всьому столові його буду губити. Але, тим не менше, перемішати обов'язково потрібно. І дуже-дуже ретельно. Ви бачите, да, після перемішування він був настільки втрамбований, що зараз він, подивіться його розмір, він прям вилазить з банки і впав додолу. Супер. Фух, з горем пополам я то все діло зробив. А, промокнути себе також потрібно, власне, як і а, суміш від парадоксу, що я тільки що і зробив. А ось так от це виглядає. Все ми промокнули декілька разів, перемішав, промокнув, перемішав, промокнув. І ось так це виглядає. Прибрали зайву вологість від сиропчику і поставили пригріватись. А, тобто, власне, все, в принципі, більш-менш те ж саме, як було і в покурові з Меджиком. Єдине, що в нас тут міняється, це, по-перше, в нас інша чаша, фанелька там була класка. По-друге, у нас тут промокнуто все, як і того разу, але цього разу після цього всього я його ще розпушив, тому що якщо ви дивились попередній випуск, а якщо ні, то варто це зробити, там була в мене проблема в тому, що після пропитки, прибирання зайвої вологості, я дуже сильно його втрамбував і не розпушив. І через це, власне, був достатньо тяжкий покур. Цього разу такої проблеми не має бути. Тому, а, власне, а, ми чекаємо Сім хвилинок. Цього буде більше, аніж достатньо для того, щоб Paradox максимально прогрівся. Це ми вияснили в попередньому, власне, випуску на покурі від Парадоксу Меджика. І надіваємо мундштучок. Сьогодні у нас, до речі, мундштучок від персоналочки з ось такою темкою. Да, пам'ятаєте, хто не дивився огляд, подивіться. До речі, у нас ще й досі йде конкурс а, на розіграш мундштуків. Три мундштука за коментар в інстаграмі. Так що залітайте. Коротше, як ви зрозуміли, я ні хрена не дочекався. <laughs> В мене, я не знаю, напишіть в коментарях, чи є у вас така а, проблема, от ви чітко знаєте, що от конкретно цей димний має прогріватися конкретно сім хвилин, щоб з першої потяги був ідеальний смак, димність і все інше. І ти, попри це все, все рівно береш і е, фальстарт робиш. От я не знаю, я не можу витримати ці блядські таймінги. Для мене це просто якась пекельна мука. Або, можливо, це через те, що кожен раз, коли я записую, це пер... Та хоча ні, це не перший, блін, відос. Я вже сьогодні курив кальян, і це другий кальян за сьогодні, і все рівно. Я не можу дочекатися оцих семи хвилин, начебто що там ті дві хвилини. І добре, що я зараз записую відео, бо одну хвилину я проговорив, розумієте? Так, перше, що кидається в очі, легкість покуру. Нарешті. <laughs> Немає тієї ж самої проблеми, яка була в попередній раз, коли ми Magic записували. Тут все легенько, без напрягу, і це, власне, те, що нам і потрібно. Паровозик чух-чух. <laughs> А нормально куриться на фанелі. Не знаю, а мені норм.
Легенький. Капець. Так, стіл скрипучий. Це ж у нас легка, правильна лінієчка, я ж не помиляюся. Тут щось я не бачу, де і написано. Ну, начебто як, це має бути е, легка. А, і так воно і є. Максимально легенький. Це кайф. Це от, знаєте, е, та суміш, е, яка, ну, маю на увазі легенька суміш, вона для розігріву. Я перед цим курив Magic, теж від Paradox, добив баночку, там якраз на один раз осталося. Я його добив, але на червоній. І е, він був міцніший, так як я і говорив, що на червоній чаші завжди чомусь виходить міцніше. А на фанельки вообще лайт-лайтовіший. Це от те, те, що мені зараз потрібно. Тобто в мене зараз робочий день, і я не хочу, щоб мене винесло нахер. І забив. Зараз його прокурю, розслаблюсь і піду далі собі працювати. Ідеально просто. Єдине, що я помічаю, це те, що на фанелі менше диму. А можливо, через це мені і не рекомендували е, робити покур на ній, а робити на класиці. Але фанелька економніша. Тобто, якщо я е, і далі STRAWBERRIES буду курити на фанелі, то мені вистачить на три рази. А якщо на класиці, то лише на два рази. Тому явно пріоритет іде до фанельки, особливо, якщо потрібен лайтовий кальян. А по смаку. По смаку в ягодах немає приторності взагалі, немає, знаєте, якоїсь лютої насиченості. Можливо, це через те, що я вимокнув забагато сиропу, але мені здається, я вимокнув нормально. Тобто він залишився вологим, але я прибрав те, що було, як на мене, зайвим, і промокав його до тих пір, поки візуально воно не стало для мене окей. А, тому я не бачу тут дуже великої насиченості. І мені це подобається. Тобто він, знаєте, він а, нейтральний з легкою нотою ягоди.
По-моєму, в цьому щось є. Єдине, що мені хочеться до цієї ягоди додати льоду, щоб було, ну, щоб кальян був більш прохолодним. Тому що зараз а, літо, і без цього, ну, мені здається, ніяк. В кожен кальян постійно хочеться додати щось, що буде а, освіжати, холодити. Да? Максимально, от тупо от нейтральний і на видохі чується нота ягоди. Шик. Як же він легко йде, це вообще жесть. Я давно о, не курив у легких, я перейшов на медіум, і це прям хорошо. Вчора забивав а, важку лінійку від Лауда, я чуть не здох. <laughs> І от це така, знаєте, а, інь-янь. Чорне — це важка лінійка від Лауду, і біле — це легка лінійка від Парадоксу. Просто офігенно. Але в наступну, в наступний раз до ягід я хочу забити щось або ментол, або лід. Надо подивитись, що в мене там є, і ми міксик запишемо з вами. І тоді мені, мені буде здава... мені зараз здається, що тоді це буде прямо таки ідеально.